Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Вітанечко вам усім! Погляньте, яка у нас гарна зима. Для тих, хто любить зиму, для тих, у кого немає снігу, хто хотів би, то зараз, казали, в Німеччині, в Італії. Юля казала з Миколаєва, що нема у них снігу. Оце саме для вас. Гляньте, яка краса, а сонечко сьогодні. Ось так завжди. Половина січня у нас така похмура, а потім виходить сонечко, ми вже знаємо, що це йде до весни. Ось так насипало нам. Сьогодні будемо прибирати. Хлопці, чоловік вдома будуть чистити. Не так вже й багато, але роботка є. Ми, мабуть, навіть ту машину, яка сніг відкидає, не будемо виганяти. Лопатами раз, раз і все. Це цікавіше навіть. А з маленькими я їм обіцяла на санчатах сьогодні покататися. Не знаю, стане час у мене чи ні, тому що мені потрібно багато чого встигнути. І ще хочу піти на жіноче зібрання сьогодні буде. Воно там раз на місяць, то не бажано його і пропускати. Ось хочу показати вам, погляньте, бачите, такі начебто стежинки, якщо вам видно. Ось вони йдуть звідси, три стежини. І йдуть в цю сторону. Це олені. У них тут такий, знаєте, свій автобан. І пішли через сосни туди і на поле до сусіда. А тут у нас автобан котів. <laughs> То вони бігають, гуляють. Я зараз вам пройдуся, щоб вам сніжок порипів. Чуєте, як рипить? Мороз. Ось така у нас краса. Нарешті наш ставочок замерз. Старший син казав, добряче замерз, то вже став, мабуть, до весни. Хоча обіцяють нам потепління. Хочете вірте, хочете ні. І щось добре, там плюс шість чи щось таке. Тому побачимо. Парочок наш, який ми з вами почистили вже, немає тих мертвих дерев, які в око там, ну, просто муляли і все. Що гарненько чекаємо весни і будемо працювати далі.
У нас сьогодні гості приїхали друзі нашого старшого сина Давида і вирішили порибалити. По-справжньому на нашому ставочку принесли з собою той, а, ту штуку, яка бурить льод, бурить собі там дірочки, та зараз почнуть рибалити. Такий гарний день, стільки випало за ніч снігу, тепер все починає капати, танути, сонечко таке лагідне. Ну і хлопці собі вирішили там зайнятися своєю улюбленою справою, поки не так холодно, завтра, післязавтра потепління, що не я дуже цікавим на такий сніг. А потім знову такі морози, мінус двадцять і навіть більше, тож вони вирішили порибалити там. Знаєте, такий собі провести гарний час. Ну, нехай насолоджуються, а ми далі будемо займатися тим, чим ми займаємося. Тут кицька біля мене вийшла, сидить, дивиться. Хто то там наїсть ставочку. Сьогодні ходила раночком, бачила, що там багато-багато слідів від кицьок. Що вони там можуть ловити на снігу, я навіть не здогадуюся, але слідів там дійсно багато.
We're waiting for the mail car. Hey, baby.
Джосеф сьогодні приніс нам пакуночки, бачите, я е, вирішила і вам показати, що я придбала. Взяла собі такі книги, дуже-дуже добрі. Можливо, хто також хоче вивчати Біблію, то ось це номер один. Їх усього три тома. У мене поки що тільки два, третій десь іде. Я брала їх на eBay вже е, такі І хтось ними користувався, через те вони дешево. І я дуже, чесно вам скажу, дуже така, знаєте, ну, чекаю з нетерпінням, коли я зможу, це англійською мовою, до речі, коли я зможу поринути в це все для того, щоб е, більше вивчати і розуміти Біблію. Також ще я собі замовила українську Біблію, українською мовою. Це переклад, який я дуже хотіла, такий більш е, також для вивчення Біблії. І ще мені прийшла от така, от такий пакуночок. Для мене дуже цінно, тому що він з України. Я коли замовляла, замовляла на eBay і не думала, що прийде саме з України, тому це мені так, знаєте, з Києва прийшла. Дуже приємно. Зараз з вами розкриємо. Там також має бути Біблія останнього перекладу, який мені необхідний. Погляньте, як тільки добре все загорнуло. Спочатку один, потім інший. Тут ще отак було загорнуто третій, я розрізала. Це не та Біблія, за яку я думала. Ще є один переклад, який йде, мабуть. А цю Біблію я взяла для своєї мами, дуже гарна. В неї немає української, такої, щоб можна було з собою в церкву взяти. І дуже вона хотіла, і я вирішила зробити їй подарунок, тому що вона, ну, вже дуже гарна, там також є індекс. Якщо вам потрібна Біблія українською, йдіть на eBay, на Amazon, якщо ви тут живете, і знайдете собі гарненький. Там багато варіантів. Я вибрала цей через те, що це її улюблені кольори. Тож у нас сьогодні е, на додаток стільки книжок ми отримали. На дворі, дорогенькі, бачите, яка холодрига. О, холодно було, п'ятнадцять морозу. І, знаєте, чогось не вистачало. Дуже гарно, приємно, є бажання там погратися на дворі. Але заходиш в хату і є бажання випити чайку. А до чайку, як завжди, також бажання щось з'їсти смачного. Цього разу вирішили ми не пироги всілякі пекти, а чогось захотілося нам піци. І ми з хлопчиками зібралися швиденько. У нас, е, я така господиня лінива, якщо в мене є шанс чимось скористатися, що мені час виграє, я, друзі, тільки за. Буду використовувати всі можливості. Ну, це ж дуже добре, поки я там щось прибираю, щось мию, Мені тут раз і вже тісточко на піцу готове. Тож я собі таке зберегла такий рецептик. І кожен раз, що тут воно нічого, як бачите, і не займає часу. Закинув усі інгредієнти, які потрібні, поставив його на режим тісто, пішов через мене, моя хлібопічка на півтори години, пішов, знаєш, що в тебе є приблизно стільки часу, поки виправ усе там, чи хто там прасує, хто чим займається, підлогу вимити. Цілі півтори години можна зробити, що хочеш. І знаєш, що нічого ніде не втече, і тісто буде м'якеньке і гарненьке. Тож ми так і зробили. Поставили собі тісто, воно нам швиденько все приготувало. Ми поки закінчили свої уроки, свою школу доробили. Як тільки школа закінчилася, ми взялися за піцу. А хлопчики у мене дуже люблять допомагати, куховарити. Я намагаюся їх в цьому підтримати, тому що я вже дбаю про своїх невісток. Я хочу, щоб вони були щасливими жінками, щоб не було такого, коли жінці потрібна допомога, чоловік не вміє, не хоче, не має бажання, не розуміє, каже, що це не чоловіча робота. Я думаю, що е, насправді жінці і чоловіку потрібно допомагати, хто б що б не робив, якщо в тебе є змога, то потрібно підтримувати. Тож, тим паче хлопці, вони дуже люблять все, що пов'язано з їжею, а піцу то взагалі, хіба ж їх потрібно кликати двічі, то й тричі. Вони там вже були скоріше за мене. І ми вже там взялися і за тістечко. Матвійчик у мене дуже любить, він такий, що в нього все дуже справно виходить, він нічого не боїться, часто можна його зустріти на кухні, він такий, що о, допомагає. І Філіп, другий синок, любить, він там своє щось, у нього він такий любить щось пекти. Мабуть, тому що любить солодке, особливо печиво. Йосип ще маленький, ну як маленький, йому вже десять років, він буде зі мною щось робити, але сам так поки ще не має е, такого ентузіазму, не виявляє. А старший син Давид, то взагалі він настільки добре готує, що мені там поряд навіть не стояти. Він дійсно, е, спочатку він те все вполює, зловить, потім почистить, приготує, він все вміє і смажити, і пекти, і все. Ну, не все абсолютно, але якщо він готує, то це дуже смачно. Я точно знаю, що він вже голодний не буде і зможе нагодувати свою сім'ю.
Я думаю, що це от якраз є плюс домашньої школи, тому що ми дуже багато часу проводимо разом, у нас тісний зв'язок і спільні якісь інтереси. Ми можемо планувати щось, якось свій день, ми можемо якось мати якісь цілі спільні, тому що коли батько і мама працює, вони вже такі вже втомлені під кінець, воно важко щось ще дитині приділити час, коли сам наморений, в тебе був важкий день, а ще дитина хоче там пекти піцу, думаєш, о, дай мені, Боже, сили просто дожити <laughs> до вечора, не те, що там заводити зараз тісто, то то відкладається більш, знаєте, на там субота, неділя, якийсь вихідний день, коли у мами, у батька є сили. От. А ми, бачите, можемо собі дозволити е, таке люксусове життя робити коли хочеш, що хочеш. І я дуже вдячна за те, що діти мої на е, такому сімейному, це не сімейне, це домашнє, домашня освіта. Я обіцяла вам розказати про неї більш детальніше і обов'язково вам розкажу. Хочу підтримати зараз тих, у кого за... через роботу не виходить так багато проводити часу із сім'єю. Ви робите достатньо, ви молодець, тому що саме через вас на столі є їжа, у шафі є одяг, а над головою дах. Це прекрасно проводити час із дітьми, але найперше це такі примітивні наші потреби, як їжа, як дах і як одяг. Тож, дякуючи вам, у ваших дітей це все є. Можливо, обставини зміняться, дай Бог, щоб так було, і ви зможете проводити часу більше. І цікаво було б мені запитати, а що у вас, які спогади приємні? Можливо, ви щось робили з бабусею, з вашими батьками, чи зараз робите з діточками? Якщо є у вас чим поділитися, я була б дуже вдячною, тому що я завжди збираю такі цікаві історії і беру щось для себе. Ми дуже любимо традиції робити свої, якісь нові знаходити, тож я буду вам дуже вдячна за те, що поділитеся. А сніжок, як бачите, все сипе і сипе. Посуд вже майже домили, все чистенько, гарненько, можна тепер ласувати піцею і пити духмяний теплий чай.
Чоловік сьогодні прийшов з роботи набагато раніше, встиг навіть забігти у магазин, купити капусти, тому що йому захотілося квашеної капусточки, нарізав молодчинка, заквасив. І тепер ми чекаємо на капусточку. Ось така гарна піца у нас вийшла. І була, до речі, дуже смачною. Ну, а як інакше, вона ж зроблена з любов'ю. Чудово провели час з діточками, зробили собі чаю, кави, наїлися, напилися. Взагалі був дуже приємний вечір. Іду, дорогенькі, вправлятися, бо вже вечір. Ліхтарики вже позасвічувалися, як бачите, зараз покажу вам гарний місяць наш. Погляньте, який красень, ось так світить. Зі сніжком я йду, сніжок рипить, так чудово. То піду всіх там попораю, вже пізно. О, взяла собі водичку для того, щоб напоїти кролів, бо в курей ще лишилася, а в кролів немає, вони випивають швиденько. От. Сніжок рипить для тих, хто любить сніжок. Кого його немає, то це саме для вас. А, чуєте вже качки? А, розійшлися. Зазвичай вони всі стоять перед дверима, перед воротами. Стоять. О, хто як каже ворота, ми кажемо, Херсонська область каже ворота. А західна частина України каже брама. Ось хто як. Ой, то вони стоять там перед воротами і вже так в дірочки по свої носики позасовують і чекають на мене. Наче, знаєте, такі голодні, бідні, оце їм треба чекати. Сьогодні вони закриті, я їх закрила через те, що, е, скажіть, будь ласка, та снігу повно, все одно їм немає що робити. Зараз покажу вам. Чи що ви побачите, бачите, вже темно. Вон собачки вітаються до вас, а ті он Сидять, закриті, незадоволені, тому що ж, ну як же так, не випустили їх. Кози ось там, бачите, очима світять, я ліхтарик увімкнула, вони вже готові до сну. Грета виглядає, вам вітанечко і на добраніч, каже. А ось ці ось красуні вже готові, готуються. Рема, Рема. Ремі. І Рейчик. Такі здорові вже собацюги повиростали. Це їм лише шість місяців. Ти вже готова гуляти? Я знаю, я знаю. Все, всім пір'яним штукам я вже насипала. Вони їдять. Нехай. У них вечеря. Ну, а я піду напувати кролів. Так, ось і кролики вже у нас готові, п'ють. Бачите як? Задоволені такі. У нас начебто, начебто буде плюсова температура наступного тижня. То прийдемо і почистимо. Як вже така буде оказія, то чому й ні. Ось такий гарненький. Гляньте, який в нього носик такий з бантиком. Куди ти дівся? Ось такі. І біленькі, і з чорними вушками. Кролики вже все нагодовані, напоєні. Кури теж. Йдемо зараз, скажемо на добраніч собачкам і козичкам. У козичок є ліхтарик. Ось тут вмонтований, і тому у них світло. У них такі люксусові апартаменти. Я вже насипала їм смаколики. Зараз там Білі чекає. Тому що Білі у нас залишається з собаками. Він робить всіляку шкоду, перевертає там нам е, клітку з кролями, тому що там є кілька зернин того, чого йому бажається. То він піде, переверне ту, що на... стоїть на камнях. І такий задоволений, злизує все. А кролям хоч що хоч, та й роби. Тому він у нас тепер зачинений, противний хлопець. Ну от, вони їдять, зараз лишилися ще собачки. Так, собачки вже також нагодовані. Цей хлопчик сидить чемно, бо я ж сказала сидіть, я вже дала йому смаколик, він же поїв. Пішов, бо я треную його. Все, ми усіх нагодували, і собачок, і всю ферму. Ось тут привіт вам від, від Рейчика. Це у нас такі шпичечки, вони м'якенькі, це від курей, щоб кури не перелітали. Це для голубів, але ми приладнали їх для курей. Ця ферма спить, йдемо ми додому, пити теплий чай.
І насолоджуватися домашнім теплом. А собачки, бачите, обігають, зараз обіжать усю територію навколо паркану, поснідають, повечеряють і вже будуть на роботі. Ось такі. Я дуже радію, що я взяла дві собачки, а не одну. От, добре, друзі, пішли ми додому. Собачкам на добраніч, побачимося завтра. Все, дорогенькі, доброго вам дня гарного, чудового вам настрою, не дивлячись ні на що. І разом з молитвою до перемоги. Побачимося з вами, як завжди, у наступному відео. Обіймаю кожного. Всього доброго, здоров'я, щастя і вдачі. До побачення, дорогенькі. Бувайте!